Привіт, з вами Віталій, ви на каналі MotoChoice UA. Друзі, в цьому технічному відео буде огляд мотоцикла Honda NC750X 2023 року виготовлення. І мотик цей виїхав з салону в 24-му. Це технічне відео буде ні про що, тому що якщо вам не цікаво дивитися біля ідеальних мотиків, можете зразу закривати. Це відео буде цікаво тим, хто хоче подивитися, як ми працюємо і за які кошти ми інколи забираємо мотики. Цей мотик ми забрали за $9400. Новенький мот, навіть що обкатку не пройшов, менше 1000 км пробігу. І, в принципі, забрали його за $9400. Шукали для замовника, для нашого постійного вже другий мотоцикл. До речі, коли ми оглядаємо біля нові мотоцикли, ми дуже прискіпливо дивимося навіть на косметичний стан, на подряпки, царапки. І навіть на новеньких мотоциклах MotoChoice знаходить якісь недоліки під дніщем, десь цятки, коцки, десь царапки. Коротше, подивіться, як ми працюємо навіть на новеньких мотиках. З приводу, навіщо оглядати, може хтось скаже, новенький мотоцикл? Да все дуже просто. Бувають мотики новенькі, куплені в салоні, навіть що обкатку не пройшли, і вони інколи трапляються вже з ДТП. І відновлені вони теж бувають офіційно, на офіційних станціях, офіційними запчастинами. І начебто новенький мот, але він вже потрапляв в ДТП, навіть якщо він відновлений офіційними оригінальними деталями. Навіщо вам такий мотоцикл? І він може бути, до речі, на гарантії. Такі мотоцикли в нас траплялися. В цьому році ми оглядали, до речі, якщо відійти від теми, BMW S1000 RR 2024 року виготовлення. Офіційно мотик куплений в салоні, невеличкий пробіг. Він застрахований був по програмі Каско. Він потрапив в ДТП, страхова компанія виплатила кошти, власник його відновив на офіційному сервісі. Він продовжив бути на гарантії, але він уже після ДТП. І при детальному технічному огляді це все фіксується і воно видно. Відновити мотик після ДТП абсолютно в нуль, так як був він з заводу, неможливо. Ну, друзі, хто катається, наприклад, на автомобілях, ви самі це знаєте, що будь-яка техніка, потрапивши в ДТП, навіть невеличке до заводського стану, так як було все в заводі, ніколи не відновляться. Хватить балачок, Я нагадую, що ми займаємося професійно мотопідбором на всій території України, дотримуючись найвищих стандартів якості. Тому, якщо ти хочеш купити байк, звертайся до MotoChoice. Ми знайдемо відмінний мотоцикл за розумну ціну, а не хлам, якого так багато на ринку. Друзі, попрошу в кінці відео написати вам щодо стану, до ціни, як вам взагалі цей мотик. До речі, з приводу взагалі цієї модельки, цю модельку є сенс розглядати навіть новачкам за рахунок низької центру ваги. Модель цікава тим, що є наявність роботизованої коробки передач DCT, і вона у Honda відпрацьована, ну просто вилизана, без недоліків вже на даний момент. Він практичний, цей мотоцикл. Це взагалі універсальний мот, який вартує розглядати, якщо ти не хочеш від мотика отримувати якихось конкретних амбіцій. В ньому все кльово. Надійність. Ми ці мотики бачимо, тестуємо з пробігами більше 150 тисяч кілометрів. Практичність, наявність того ж речового ящику, який є замість баку. Те ж саме по витраті палива. Як на ньому, наприклад, ми не катали, переганяли з інших міст, тестували в міському циклі. Да більше 4 літрів палива на 100 кілометрів, ну він взагалі не витрачає. Тому, друзі, мотик цікавий своєю просто простотою і своєю надійністю. Тому мотик цікавий для людей, які не хочуть отримувати від мотоцикла якихось конкретних амбіцій. Так що, друзі, переходимо до технічної частини відео, а під відео, будь ласка, в коментах прошу написати вас, як вам взагалі цей мотоцикл, хто їздить на цьому мотоциклі, цікавий, не цікавий, подобається чи не подобається. Отже, друзі, ваші подобайки, підписка на канал і погнали дивитися відос. Honda NC750X на DCT. Мотоцикл офіційно придбаний у дилера. DMI, Honda DMI. На Якутській в Києві. Один власник, мотоцикл стан нового, заявлений пробіг менше 1000 км, зовнішній огляд. Мотоцикл трохи брудний, мошки, тому на це не звертаємо увагу. Передня оптика. Оригінал, стан оптики відмінний, сколи відсутні, це все мошкара. Тут не подряпок, нічого взагалі немає. Обтікач чорного кольору на морді також брудний, він без тріщин, без зауважень. Це також бруд. Правий показчик повороту.
Оригінал, без відміток падіння, важіль переднього гальма без зауважень, грузики стокові без пошкоджень, дзеркало оригінал, стан відмінний, дзеркальний елемент також без пошкоджень, гріпса без зауважень, пульт без зауважень. Обмежувач на траверсі з правої сторони без слідів ремонту, рама в районі рульової колонки по лівій стороні без зауважень, завод, обмежувач на траверсі цілий без слідів ремонту, по правій стороні стопор також без ремонту, соти радіатора, тут стан нових, це лише бруд, траверса нижня без слідів ремонту, боковий обтікач чорного кольору без пошкоджень, це все в рідній фарбі, тут навіть косметика відсутня. Робоча зона пера відмінна, пильовик новенький, стакан правої сторони без пошкоджень, гальмівний колесний диск права сторона рівно, передні гальмівні накладки стан нових, переднє крило кріплення без тріщин зліва, без тріщин справа, пошкодження на крилі відсутні, в зоні бачення також ремонт відсутній, тактильно без ремонту, колесний диск по лівій стороні візуально рівний, передня гума п'ятий тиждень 23-го року, його рідна гума стоїть по м'якості в доброму стані, по протектору стан нової. Робоча зона лівого пера, пильовик і стакан аналогічно правому, тут без зауважень. Це все бруд, відмітки від падіння відсутні. Кріплення радіатора праве верхнє, верхнє ліве без деформації, периметр радіатора без деформації. Фронтальна частина двигуна в зоні бачення сухо, під клювом. Клюв на рідному кріпленні без зауважень.
Боковий обтікач, права сторона. Косметична подряпина тут. Ось звідси сюди. Це бруд. Це, наверное, когда дуги, да, ставили.
Може, наверное, я навіть не бачив. Може, коли дуги ставили, може, і царапнули, да.
Стоять дуги кастомні. На дугах пошкодження відсутні. Район кріплення дуги без деформації. Тут також без деформації. Тут надо было на проставке его поставить. До рамы, вот здесь вот, где они крепили. Там чтобы под резиночки такие поставили. Просто не вижу, они тут есть или нету. Ну, чтобы раму не царапать.
Ну, я не в курсі, не знаю. Не скажу, чи є там вони, чи ні.
Район кріплення в цьому місці також все ціленьке, рівненьке. Сварні шви по рамі в зоні бачення без зауважень. Боковий пластик тримається весь на рідному кріпленні, без зауважень. Лівий показчик повороту оригінал, без пошкоджень. Грузик оригінал має косметичні пошкодження тут. Дзеркало оригінал, косметика в цьому місці. Дзеркальний в доброму стані. Зараз побачимо, що це за цятка. Ліва гріпса без зауважень, лівий пульт без зауважень. Тут все стан нового. Двигун, ліва сторона сухо. Ага. Дзеркало в відмінному стані, цятка та стерлася. Ну, тут несуттєве пошкодження на пластику є. Ось тут. Більше тут На какие-то поребрики заезжали? Да?
Та ні, вроді. Не заїжджали на поребрики. По пам'яті точно не помню, що таке не було.
Тут пошкодження болта є. Ось. Угу, ось тут.
Чуть-чуть черкнуло, да?
Ну да. Где-то что-то задело. Ну да, я зарізав. По лівій стороні все сухеньке, чистеньке. Плуг тримається на рідному кріпленні. Да, вот здесь вот есть отметка.
Я черкнула, да?
И там на болту есть. А?
Где-то черкнула, значит.
Ну да. Це бруд. Пластик також тримається на рідному кріпленні весь. Ручки без пошкоджень. Маятник по лівій стороні без зауважень. Ланцюг. Стан нового. Під хвостом завод. Колесний диск по лівій стороні візуально рівненький. Задня оптика, правий показчик повороту оригінал, лівий оригінал, задній фонарь оригінал. Стан оптики відмінний, без пошкоджень. Ручки праві також без пошкоджень. Колесний диск по правій стороні без зауважень. Це також бруд, пил, пилюка на дисках. Гальмівні накладки переднього контуру, задні, вибачаюсь, стан нових. Маятник, права сторона без зауважень. Вихлоп, вихлопна система також без пошкоджень. Сварні шви тут всі по заводу. Гума. Восьмий тиждень 23-го року також його рідна стоїть. Ну, тут стан нової. Ну, тут не суттєві якісь відмітки є, зліва, справа, але тут ні про що. Пластик боковий Тримається на рідному кріпленні. Кришечки і зліва, і справа сухенькі. По низу двигуна прогресія без відбіїв. Картер двигуна ціленький, без слідів ремонту. Оригінальний масляний фільтр ще стоїть. Тут ніхто його не відкручував з заводу. Плуг також цілий. Антифриз в нормі. Присутній. Двигун, права сторона сухо, рама по правій стороні сварні шви в зоні бачення по заводу. Район кріплення дуги задній без зауважень. Переднє кріплення також ціленьке, воно без деформації. Обмежувач на траверсі лівий. Тут ще заводська змазка присутня, без слідів ремонту. Панель приладів в доброму стані, без подряпок, царапок, це весь все бруд. Верхня траверса, стан відмінний. Кермо візуально рівне. Обтікач пластиковий. З лівої, з правої сторони на рідних кліпсах стоїть. Все на рідному кріпленні, не бачу тут ніяких дефектів. Тримай. Замок керма працює. Речовий відсік, ущільнююча резинка без пошкоджень. Тут стан все нового, набір рідного інструменту. Книжечки. Сервісна книжечка.
Мотоцикл придбаний 11 числа 4 місяця 24 року на DMI. Відмітки від ТО, вони просто тут відсутні зараз. Під сідлом тут зауважень немає ніяких. Щільність резинка, звісно, що вона без тріщин. Бак всередині також стан відмінний. Тут зауважень немає. Знос на передньому відсутній. Знос на задньому також відсутній. Температура навколишнього середовища. Там ворота нагрілись. 13. Температура двигуна 17. Держи. Заряд 12,4 практично. Заводимо на холодну, міряємо просадку. Ну, тут він має бути живий. Так, живий підзарядити потрібно. Гріємо до робочої температури. Прогрів рівномірний йде.
Перевірка оптики. Лівий, правий, аварійка, дальнє, ближнє, блінкер, аварійка, лівий, правий, передній, задній. Є? Вся оптика на мотоциклі справна по пульту. Пульт справний, загальний пробіг на панелі приладів 850 км по загальному стану зносу резинотехнічних виробів та гальмівних дисків. Це його реальний пробіг. Тут нічого не коригувалось. Всі кнопочки працюють справно. Перевірка реле та генератора. Реле справний, генератор справний. А на нем можно проехать или вы проедете, чтобы контрольные лампы погасли? Там километров 5, чтобы разогнаться.
А, да я можу спокойно.
А? Да не, вы можете просто за ворота выехать сюда.
Да, сюда. А я вокруг дома поеду.
А, ну либо да. Контрольні лампи згасли після проїзду, електроніка працює в штатному режимі. По двигуну на лівому пульті. Драйв працює, нейтралка працює, мануальний режим також працює. Ну, тут стан нового мотоцикла, тут взагалі він новий. Нема чого дивитись. Нема чого слухати. Гріємо до робочої температури, до спрацювання вентилятора. Стоянкове гальмо працює. Перевірка ходової частини.
Підвіска у штатному режимі. Угу, спасибо. Жопу надавливаем, жопу надавливаем, наоборот, а передок, передок, ага, да. Спасибо. Присядьте на него. Подножку убираем. Задний тормоз. Все, спасибо. Підвіска відпрацьовує в штатному режимі, вертикальний, горизонтальний люфт по маятнику відсутній, ступічні підшипники в нормі, рульовий підшипник в нормі. Після прокачки ліве перо сухо, праве перо сухо. Задній амортизатор, шток, ви бачите? Ось все, видно? Залишився сухеньким. Включився вентилятор. Чекаємо виключення. Все, вентилятор виключився. Глушимо з кнопки на гарячу, запуск на гарячу з кнопки. Запуск добрий, потрібно акумулятор зарядити. Дубль 2 з ключа. Зауважень немає. Загальна геометрія мотоцикла. Загальна геометрія рівна після прогріву. Фронтальна частина радіатора сухо. Фронтальна частина двигуна сухо. Клапанна кришка сухо. Кришка генератора сухо. Під кришечкою лівою все залишилось сухеньким. По правій стороні все сухо, кришка зчеплення. Район фільтра коробки передач також сухо, по низу двигуна залишився сухий, все сухо, район масляного фільтра сухо.
Подержите в балансе, пожалуйста.
Что делать?
В балансе мотоцикл лучше, он ровно просто стоял. Сам стоял ровно.
Угу.
Я отпускаю. Ровно?
Ну да, ровно.
Ну да, тут верхній рівня. На запах воно нормальне, но його міняти потрібно. Вы не делали нулевой этого. Все, ставьте. Не делали?
Не, я же говорю, что я ничего не делаю.
Фото, видео, финиш.